А голівудська акторка Дженніфер Еністон знайшла собі гідного чоловіка, і пара віднедавна почала жити разом. Більше про це і не тільки дізнаємося з рубрики "Кіно сніданку".
Дженніфер Еністон нарешті знайшла собі гідного хлопця. Серце найвідомішої одиначки Голлівуду завоював режисер Джастін Теру. Схоже, наміри у парочки серйозні. Дженніфер і Джастін вже носять обручки. Закохані почали зустрічатися лише у травні. А колишня дружина Бреда Піта вже мріє про спільних нащадків. Зараз пара орендує будинок, але вже підшуковує власний. У Карпатах знімають фільм "Синевир". Це будуть жахи у 3D. У головних ролях чупакабра і туристи. Сюжет невибагливий. Радянський Союз, 70-ті. Сексуально стурбована молодь відпочиває на лоні природи, а в навколишніх чагарниках чатують голодні монстри. Бюджет стрічки всього 800 тисяч доларів. Але знімальна група працює натхненно. Обіцяють, роботу над вітчизняною жахачкою закінчать вже у грудні. Правду кажуть, не родись вродливою. Погляньте на Шарліз Терон. І гарна, і розумна, і багата, а чоловіка собі знайти ніяк не може. Акторка у відчаї, вона мріє про дітей. Днями Терон заявила, що готова народити без заміжжя або навіть когось всиновити. От невдача. 8 років у Шарліз під боком був Стюарт Таунсенд, її громадянський чоловік. Не встигла пара розійтися, як у зірки прокинувся материнський інстинкт.
А наймолодший з британських принців знову підмочив свою репутацію. Принц Гаррі випив зайвого і стрибнув.